Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні гарна погодка, дощі пройшли. Кидаю трошки селітри на ячмінь ярий. Завтра, наче дощ знову стоїть. Трошки він примерз. Заморозки трошки дали. Зараз обробимо його гербіцидом та лікарством. Такий фон більш-менш непоганий. Дасть Бог, щось виросте. Тестував сьогодні навігатор від КолдонАгро. Ось такий на магніті. Підключив до планшета. Була історія, шукав, напевно, дня півтора підставку, планшет у мене був. Підставку для планшета всі розбирали, всім треба було на навігатори. Дзвонив до одного продавця, кажуть, що третій вже питає. Немає, ніде не було. Коротше, вже чуть ли не купив за 3000 підставку, але подумав, дуже дорого, не стільки стоїть планшет, як підставка. І придумали ось таку, може комусь пригодиться, дешево і ефективно. Пластинка, магніти, два магніти купив, кріплення до телефонів, тут трошки кожзам підклеїв, там вона прикручена на стойці, до полки прикручена. Ну і тут наліпки магнітні і фіксується, стоїть чітко. Ой. <laughs> Стоїть, не випадає. Ну це якщо я віддер його, звичайно. Зарядочка заряджає. Тут була вона в мене. В сторону його доволі не посунеш. Це на себе, то можна, да, можна зірвати з магнітів. Якось так. І не стоїть 3000, там ціна питання, там може 600 гривень з магнітами. Та й працює, в принципі, нормально задоволений. Перший опит нормально з ним. Трошки модернізував тут кнопки для світла, зад, перед. Ще можна щось почепити. Купив такі прикольні кнопочки. Коробочка пластмасова підібрав. Назад поставив патефон, бо антенна раніше не працювала. Антенна Bosch нормально ловить. Радіо робить, флешка робить. Ліхтар такий доволі яскравий. Трошки облагородили кабіну. А так то нічого. Навігатор працює, в принципі. Форточка.
Ще переробили трошки вихлопну трубу, виварили таку змію. Бо тут була вона раніше йшла тут пряма сюди і нагору, а колесо зацепало, бо приходилось мені викрутити упор, щоб впиралося і не докручувалось до труби колесом. Зараз така змія. І чітко виворіт назад повернувся, нормально в цю сторону краснуло банку в чорненький. Тут не красив, бо воно все одно вода поржавіє, воно облізе швидко. А на цій банці буде держатися довгенько. Не буде вона ржавіти. Якось так. Зараз будемо їхати. Їхати буду чіпати лійку та чіплять оприскувач. Лійка звичайна польська. Кинув по 100 кг на гектар. Добрива селітри. Трошки щось йому дасть. І з посівом тут було по 100 кг. Зараз, я думаю, бур'янці ось зачистимо ці всі моменти, і вона піде, підлічимо її трошки. Ще там добрива якогось мікрухи кину в бочку, та й буде гарно. Все, всього найкращого всім, дай Бог здоров'я.